Україна і західні союзники обговорюють розміщення до п'ятдесяти тисяч іноземних миротворців на лінії розмежування. Повідомляє про це Financial Times з посиланням на власні джерела. Видання пише, що повернення Дональда Трампа в Білий дім знову пробудило інтерес до цієї ідеї. Зазначається, що поточні переговори зосереджені на формуванні стримувальних сил із п'яти-шести різних європейських країн. Місія переслідуватиме три мети: запевнити Україну у підтримці Заходу, утримати Росію від нового нападу і показати С Ш А, що Європа віддана гарантуванню безпеки України. Максим Ялі, політолог, міжнародник, професор кафедри міжнародних відносин Національного авіаційного університету, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Максиме.
Доброго дня.
Пане Максиме, знову про миротворців, контингент на лінії розмежування. Давайте почнемо з того, чому союзники не можуть просто для початку закрити наше небо, не висилаючи сюди своїх е, піхотинців чи інших родів військ. Чому не почати з цього?
Питання логічне, але в ту ж чергу риторичне. З двадцять другого року ми його задаємо. Так, пам'ятаєте, з моменту початку повномасштабного вторгнення Росії до України ми просили закрити небо. Але офіційна версія наших західних партнерів є те, що це може бути сприйнято Росією як участь у війні, у війні, якщо ми будемо збивати ракети, які летять в Україну з території Росії. Тому тут, в принципі, як то кажуть, якщо з цим не вийшло, давайте спробуємо щось інше.
Давайте тепер про миротворців. Так чи інакше вони не з'являться до того, як гаряча фаза війни завершиться. Правильно?
Ну, це цілком логічно.
Чому?
До припини-, до припинення бойових дій, я би сказав би так. Тому що, ну, принаймні, в тих державах, в яких це питання обговорювалось, так, ну, наприклад, Польща, один з наших найбільш, найбільших партнерів з точки зору надання військової допомоги, скільки українців там мешкає, коли президент Макрон після зустрічі в Парижі Зеленського з Трампом поїхав одразу до Варшави і з цією пропозицією, так, Польща заявила, що не буде направляти свої, свій військовий контингент до припинення бойових дій. Тобто це слід розуміти, що для кожного політика так, це політичні наслідки, особливо в тих державах, де в цьому році або через рік плануються вибори. Ну ось вам найкращий приклад Німеччина, те ж саме. Так? Тому чому Олаф Шольц не те, що про контингент направлення так німецького до України, але е, забороняє досі використовувати дальнобійне озброєння, тому що серед значної е, частки населення і, на превеликий жаль, як е, показують, демонструють соцопитування, останній рік е, ці цифри ростуть, і все більше е, так званої втомленості від війни в Україні, все більше європейців тих чи інших держав, але в цілому є такий тренд, так, хочуть, хочуть завершення війни і, звичайно, більше думають про власні економічні проблеми. То, тому саме це, це питання є вкрай складним. Ну, ось у Макрона він вже два рази обрався на посаду президента, і він дбає зараз і думає насамперед про е, власну спадщину, зовнішньополітичну і безпеку, особливо враховуючи те, що Франція завжди була в ар'єргаді е, і першою, я сказав би так, державою. Якщо Німеччина економічна, то Франція в сфері безпеки, е, в сфері безпеки це безперечний локомотив Європейського Союзу. І ось тому він може собі дозволити такі заяви, ініціативи, жорстку риторику. Але, на превелике, щоб ви розуміли, як це змінюється. Пригадайте двадцять другий рік, початок, і коли у нього там були е- президентські вибори на носі. І як він обривав е, телефон Путіну, так ми вже тут кепкували з нього, скільки разів він робив це після, е, верніше, до початку, після початку. І ось так е, риторика змінюється тієї самої людини, коли вона не обтяжена виборами, вимогою подобатись виборцям, а може вже дбати лише про національні стратегічні інтереси своєї держави і з власної зовнішньополітичної спадщини.
Пане Максиме, фігурує зараз в публічному просторі цифра п'ятдесят тисяч. Хіба це в, навіть миротворців в цій війні, ну якби це ж зовсім не цифри. Це дуже мало людей, і хіба Захід е, зможе нам щось гарантувати такою кількістю людей, що Росія не нападе, тим паче, що і в Німеччині говорять про це, і в Балтії країна говорять про те, що Росія перегрупується, витримає час, відновиться і нападе знову. Що це за така цифра?
Ну, ви знаєте, чесно кажучи, на сьогоднішній день із цією цифрою є великі проблеми і питання, тому що поки що, принаймні, надсилати власних військових, так, військовий контингент, і з такою ініціативою виступила лише Польща. Так, країни Балтії підтримали. Ми ж розуміємо так званий мобілізаційний резерв цих держав, які нас підтримують. Так? Тобто населення невелике, армія тим більше. І взагалі, особливо протягом останнього року, багато дискусій серед європейських не лише політиків, експертів, скільки взагалі може, так би мовити, поставити под ружьо е, європейські армії. Так? І це, там ситуація вкрай складна. Навіть Великобританія визнавала ще так само. Не дай Боже, завтра війна з Росією, вона не зможе швидко мобілізувати достатні резерви. Зараз Франція, ось вам ініціатива остання, добровільна мобілізація, тобто не примусова, але тим не менш. Тобто всі розуміють, що двадцять років, або вірніше навіть тридцять, поки Європа роззброювалась, а Росія навпаки свої сили нарощувала, і завдяки, зокрема, і коштам, отриманих за продаж власних енергоносіїв до європейських держав. Тобто це ситуація вкрай змінилася, і навіть, я ж кажу, п'ятдесят тисяч – це дуже оптимістична цифра. Президент Зеленський казав, що необхідно двісті, але, ну, як то кажуть, то, звичайно, двісті краще, ніж п'ятдесят, але мені б хотілося подивитися навіть, хто зможе надати таку кількість військового контингенту. І, як я казав, безперечно, мову насамперед з тієї ж самої Німеччини, одна з найбільш потужних армій економік, буде вимога із боку насамперед електорату, людей, соцопроси це очікують завершення бойових дій або принаймні припинення. Тобто певні гарантії того, що е, ці військові не будуть атаковані з боку Росії. Росія, звичайно, буде е, шантажувати, що і робить в принципі, і ми можемо згадати епопею з миротворцями на Донбасі ще починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, які вимоги вона виставляла і не погоджувалася, інші варіанти. То і, зокрема, вимоги до військових, які будуть на лінії розмежування. Тобто вони будуть проти військових НАТО. Так, ви, це їм, в принципі, невигідно. Тому тут, враховуючи ці ресурси, які спрямовує постійно Росія і щодо підриву інформаційної безпеки цих держав і розхитування по таким питанням, я ж кажу, тут навіть п'ятдесят тисяч, принаймні на сьогодні, виглядають е, досить оптимістичною цифрою.
Пане Максиме, про якщо ви вже згадали про АТО, ООС, Донбас і так далі, з чотирнадцятого року там була місія О Б С Є. Чим би відрізнялися такі миротворці від них і що це, ну, як би це корелювалося, чи навпаки це зовсім різне?
Слухайте, ну ця місія, я сам працював в О Б С Є і, ну, якщо ми говоримо чотирнадцять-п'ятнадцять років на президентських виборах, парламентських перекладачем, і якраз збирався, коли ця місія, ну ось для глядачів, для вас конкретний кейс розкажу, <laughs> і чому вона нічого не бачила. Я приїхав на співбесіду вже до групи, яка буде працювати в Києві, і один з трьох її членів е, був росіянин. І там по очах він, ну, в очі мені там е, де-факто сміявся. Так, в принципі, ну, я свою позицію, звичайно, там говорив, вона не була нейтральною, м'яко кажучи. Тому, відповідно, я не але взагалі це для мене, ось я ось дивлюсь, у нас вже початок війни на Донбасі, Маріуполь мій рідний під окупацією вже тимчасово, а я сиджу і мені на лбу написано офіцер Еф Ес Бе або Ге Ер У, я проходжу у нього співбесіду на те, щоб він нібито моніторив цю ситуацію. Тому до шостої години вони там працювали і їх називали на Донбасі «нічого не бачу, нічого не чую». Звичайно, росіяни починали вести вогонь вже після заходу сонця, і потім проблеми були з доказами, а ці працівники навіть відмовлялись туди їхати. Тобто, в принципі, знаєте, це має бути кардинальна різниця, тому що О Б С Є ці місії для цього взагалі не прилаштовані. І, в принципі, навіть е, ніякої, ну, мовно кажучи, це має бути призупинити, так, це така гарантія в короткостроковій перспективі, що Росія знов не нападе. І, відповідно, вони мають бути добре озброєними і готовими цю зброю використовувати. Тому в якому форматі ця місія буде, з тієї практики, що ми мали, але це під егідою О О Н, блакитні шоломи, ну, вкрай мені важко, враховуючи, що Росія так само знаходиться в Раді безпеки О О Н, так що вона е, надасть згоду на формат, який буде задовольняти українську сторону.
Угу.
Тому там був формат Кейфор, там НАТО в, в Косово. Е, ну, знову ж таки, повертаємось до пункту першого. Одна з вимог Росії – не розширення НАТО, і щоб батіг натівського солдата так не топтав так звану історичну землю Росії. Тому, в принципі, так само вкрай важко зараз цей формат має бути, напевно, новим. І тут е, ми бачимо, що під час цих конфліктів абсолютно нові формати утворюються, зокрема щодо надання нам військової допомоги Рамштайн.
Рамштайну.
Да. Тобто ось це, це такий, так само має бути умовний Рамштайн з миротворців, щоб ці держави, які будуть готові е, надсилати і фінансувати все це, тому що це дуже коштовно. Це, повертаючись до питання, п'ятдесят тисяч – це замало. А уявіть, що там зарплатня має бути десь тисяч десять євро. Ну, це ми такі, десь є, якщо я знаю, були у певних посадовців зарплата така У Б С Є, тому що бойові дії і все таке інше.
Ну так. Пане Максиме, почули вас, маємо завершувати. Дякуємо. Почули вас. Це треба, щоб ця армія не тільки ще фінансувалася, ще й не побігла з нашої землі у нападі в другому варіанті росіян. Максим Ялі, політолог, міжнародник, професор кафедри міжнародних відносин Національного авіаційного університету, доєднався до нашого ефіру.